Вітаю всіх! Сьогодні незвичайне таке відео. Ми з вами сьогодні розборкою займемось. Є отакий двигун на один і один кіловата. сорок два кілограми в нього вага. Як ми бачимо, не зовсім кіловати з його розміром та з його вагою співпадають. Тобто це двигун сімдесятих років і, звісно ж, в той час не робили його е- задля економії металу. Зараз двигуни нового покоління на один і один кіловат, мабуть, будуть отакого розміру, як, як оцей набалдажник. Але ж на той час це робили отак. Ну, подивимось, що ми з нього дістанемо. Дуже багато важить, тому приходиться навіть до таких методів. Так, ну чё, поехали. Для начала вот это попробовать. Кстати, может быть полезная штука в хозяйстве. Вот она, медяха медь. Тяжеленный якорь. Просто ужас. И теперь вбиваем все это дело вовнутрь, а отсюда снизу достаем все пучком.
А тепер вбиваємо це все всередину і дістаємо все пучком.
Все, справился.
Все, справився. Буцімто все вже розібрано.
Вроде бы все разобрано. Цвет медь весь вроде бы достал.
Кольоровий метал дістав.
Вот тут на якоре с торцов были вот такие круглые
Отут на якорі з торців були такі круглі
э, алюминиевые такие набалдажники.
алюмінієві такі фланці. У цих канавках ще є алюміній, але ж я не буду його діставати, бо це ще той геморой.
Вот еще вот в этих пазиках еще алюминий остался. Он идет до конца, но я не буду его выколупывать, это геморрой еще тут.
Всі пильники з обох сторін підшипників теж алюмінієві.
Подшипников с двух сторон тоже алюминиевые. Короче, вот алюминий, вот медяха и вот металл.
Коротше, оце алюміній, це мідяха. І от чермет.
Чернуха. Теперь самое главное — это взвесить и понять, сколько тут чего.
Тепер найголовніше все це зважити та подивитися, скільки тут чого.
По предварительным моим подсчетам, вот тут медяхи должно быть около десяти процентов от любого двигателя должно быть.
По моїм підрахункам, тут повинно бути десять відсотків від любого електродвигуна.
Двигатель сорок два килограмма, поэтому медяхи должно быть около четырёх.
Двигун сорок два кілограми, тому міді повинно бути біля чотирьох кілограмів.
Плюс-минус. Ну, поехали.
Ну, поїхали. Алюміній.
Алюминий. Вот это весь алюминий, который был.
Оце і весь алюміній, що був. Прибираємо.
Убираем.
п'ятсот п'ятдесят грам алюмінію.
пятьсот пятьдесят грамм алюминия. Так, и медяха.
Та мідь.
Ну, отнимем коробку.
Ну, віднімемо, звісно, коробку.
И то, что еще тут немножечко есть говна.
І те, що тут є трошки ще гівна.
Три с половиной килограмма медяхи.
три з половиною кіло мідяхи.
Ну, все остальное металл.
А залишки це є металолом.
Сдам и скажу, получился плюс или нет.
Здам та скажу, вийшов я в плюс чи ні.
Так, ну що, ось і бабло. Здав е, металобрухт в металобрухт. Чисто медяхою відбив е, ціну самого двигуна, і це сімсот п'ятдесят дев'ять гривень вийшло чисто по чисто мідь по двісті тридцять за кіло. І решта там сорок кілограм десь було металу на по три шістдесят. Ну, пів кіла алюмінію, то то ж таке, вже не будемо враховувати. Коротше кажучи, мідяхи маловато у двигуні. Ну, спробуємо ще один двигун розібрати. Може, то мені просто попався такий, і ми зробимо з наступним двигуном ту ж саму процедуру. І якщо воно повториться, то все. До побачення, ця ідея, нема сенсу витрачати свій час на ці, на, на ці роботи. Ну тож, бо і все. Бувайте, до нових зустрічей.